Настають моменти, коли присутність інших людей стає тягарем важчим за будь-яку самотність, не через те, що ми стали холодними, а тому, що щось всередині нас прокинулося та розпізнає більшість зустрічей такими, якими вони є насправді. Театральні вистави, що виснажують нас, ніколи не торкаючись нашої справжньої сутності. Чи знайоме тобі це відчуття, коли після цілого дня, наповненого розмовами, ти повертаєшся додому і відчуваєш себе спустошенішим, ніж раніше? Ця порожнеча не є ознакою слабкості, вона є сигналом до пробудження. У наступних хвилинах ми разом зануримося в глибини того, що Карл Юнг розкрив про людську психіку та наші взаємини. Ми дізнаємося, чому деякі люди буквально виснажують нас, тоді як інші живлять нашу душу. І найголовніше, ми усвідомимо, що твоє виснаження від спілкування з людьми не є особистою невдачею, а, можливо, сигналом психічного здоров'я в світі, повному несвідомих динамік. Ця подорож проведе тебе через різні пласти людської психіки, від масок, які ми носимо, до тіней, які проєктуємо на інших. Шлях не завжди буде комфортним, але він стане просвітлюючим. Почнімо нашу мандрівку. Уяви, що одного ранку ти прокидаєшся і усвідомлюєш, що більшість твоїх стосунків не живлять тебе, а забирають енергію. Це ніби повільне пробудження з багаторічного сну. Обличчя навколо тебе залишаються тими самими, але раптом ти бачиш крізь поверхню. Ти розпізнаєш закономірності, відчуваєш дисгармонію, і в цей момент ясності ти запитуєш себе, чи проблема в мені, або я нарешті почав бачити. Карл Юнг описував процес, який назвав індивідуацією. Це шлях до психічної цілісності, інтеграції всіх частин нашої особистості. Те, що Юнг не підкреслював явно, але що проходить крізь його роботу, це те, що цей процес неминуче веде до відчуття відчуженості від натовпу. Чим свідомішим ти стаєш, тим менше можеш брати участь у несвідомих іграх, що формують соціальний цемент більшості відносин. Ти починаєш відчувати, коли люди не автентичні. Ти помічаєш, коли розмови залишаються поверхневими, відчуваєш різницю між справжнім зв'язком і ввічливим обміном. Це сприйняття несе з собою парадокс. Ти прагнеш зв'язку, але більшість доступних зв'язків відчуваються як в'язниці. Ти не хочеш бути самотнім, але товариство багатьох людей змушує тебе відчувати себе самотнішим за будь-яку фізичну ізоляцію. Юнг сказав би, що це не ознака соціальної нездатності, а психічної диференціації.
Ти почав звільнятися від колективної несвідомості. Сучасна культура прославляє постійну доступність. Хто не відповідає, вважається неввічливим, хто потребує усамітнення, розглядається як дивак, хто не має бажання до поверхневих зустрічей, клеймується як антисоціальний. Але що, якщо ця постійна доступність роздирає нас зсередини? Що, якщо ні, іншим іноді є єдиним так собі? Юнг розробив концепцію персони, тієї маски, яку ми носимо, щоб функціонувати в суспільстві. Персона не є поганою сама по собі, вона необхідна. Нам всім потрібні різні грані, щоб діяти в різних контекстах. Проблема виникає, коли ми підтримуємо так багато суперечливих персон, що більше не знаємо, хто ми без маски. Подумай про свій день. На роботі ти носиш професійну маску – компетентний, контрольований, дружній, але дистанційований. У сім'ї – іншу, турботливу, терплячу, завжди доступну. У соціальних мережах – ще одну – успішну, щасливу, бездоганну. І з кожною зміною цих масок ти відчуваєш, як маленька частинка тебе губиться. Це ніби розщеплення себе на фрагменти, які ніколи знову не складуться в ціле. Юнг застерігав від ототожнення з персоною. Коли ми забуваємо, що маска не є нашим справжнім «я», ми втрачаємо контакт з нашим ядром. Ще гірше стає, коли ми розуміємо, що люди в нашому житті люблять не нас, а наші маски. Вони цінують терплячого друга, успішного колегу, ідеального партнера. Але чи полюбили б вони тебе, якщо ти знімеш усі ці маски і покажеш їм своє оголене, незахищене «я»? Якщо ти знаєш відчуття носіння маски, напиши слово «маска» в коментарях. Більшість стосунків базуються на мовчазному договорі. Я ношу свою маску, ти носиш свою, і ми обидва робимо вигляд, ніби ці маски справжні. Момент, коли ти намагаєшся бути автентичним, справді вразливим, справді щирим – це момент, коли багато людей відступають. Твоя правда лякає їх, бо загрожує їхній власній неправді. Це екзистенційна ціна автентичності. Чим щирішим ти стаєш, тим менше людей може витримати твою близькість. Не тому, що з тобою щось не так, а тому, що твоя щирість змушує їх зіткнутися з власною нещирістю, а більшість людей не готові до цього зіткнення. Одним з найбільш захоплюючих і водночас тривожних концептів Юнга є психологічна проекція. Юнг зрозумів, що люди проєктують несвідомий зміст власної психіки на інших. Те, що ми не хочемо або не можемо бачити в собі, ми замість цього бачимо в іншому. І часто реагуємо на цю проекцію з інтенсивними емоціями, ніби вона реальна. Чи траплялося тебе коли-небудь, що хтось раптом і без видимої причини жорстоко напав на тебе, що тобі приписували якості, які зовсім тобі не притаманні, що ти став цапом відбувайлом за проблеми, які існували задовго до твоєї появи?
Тоді ти, ймовірно, був полотном для чужих тіней. Тінь у термінології Юнга – це та частина нашої психіки, яку ми відкидаємо і витісняємо в несвідоме. Все, що ми не можемо прийняти в собі, потрапляє в тінь. І ця тінь не зникає просто так. Вона шукає способи проявитися. Один з цих способів – проекція на інших людей. Люди, які не інтегрували власну тінь, несвідомо зроблять тебе відповідальним за їхній власний витіснений зміст. Контролююча особа звинуватить тебе в маніпуляціях, нарцис закидатиме тобі егоїзм, тривожна людина сприйматиме тебе як загрозу, а ти, якщо ти сприйнятливий, почнеш вірити, що з тобою щось не так. Виснаження виникає тому, що ти постійно несеш тіні, які не є твоїми власними. Ти стаєш контейнером для нежитих, відкинутих, витіснених частин інших людей. І перверсне в цьому те, що вони ненавидитимуть тебе за те, що ти несеш ці тіні, хоча самі вони навантажили тебе ними. Юнг також говорив про перенесення, концепт, який спочатку походить з психоаналізу Фрейда, але який Юнг розширив. У перенесенні людина несвідомо проєктує почуття та очікування з минулих стосунків на сучасну особу. Ти раптом стаєш матір'ю, батьком, рятівником, ворогом, не давши згоди грати цю роль. Ці дикі перенесення емоційно надзвичайно виснажливі. Люди ставляться до тебе на основі їхнього внутрішнього світу, а не на основі того, хто ти насправді. І коли ти намагаєшся звільнитися з цих нав'язаних ролей, вони часто реагують гнівом або почуттям покинутості, ніби ти особисто їх зрадив. Існують стосунки, які систематично виснажують тебе. Ти даєш і даєш і даєш, а в кінці залишаєшся порожнім, тоді як інший, здається, ніколи не насичується. Ця вампірська динаміка тонка і важко розпізнається, бо часто виступає під виглядом любові, дружби чи турботи. Сам Юнг не говорив прямо про енергетичний вампіризм, але його теорію психічної енергії можна застосувати до цього. Він описував лібідо не лише як сексуальну енергію, а як загальну психічну життєву силу. Деякі люди навчилися несвідомо чи свідомо витягувати цю енергію з інших, замість генерувати її з себе. Як розпізнати вампірські стосунки? Після кожного контакту ти відчуваєш себе виснаженим, розгубленим, маленьким. Розмови завжди обертаються навколо проблем, потреб і драм іншого. Коли ти намагаєшся говорити про себе, тему швидко перенаправляють. Твої успіхи применшуються, твої проблеми релятивізуються.
Ти потрібен, але не цінований. Ти функція, а не особистість. Типове те, що ця динаміка часто працює через апеляцію до твоєї емпатії. Тебе не відкрито експлуатують, а тонко маніпулюють. Ти потрібен, без тебе не можуть. Ти єдиний, хто розуміє. І тому, що у тебе добре серце, ти даєш, поки не помітиш, що твоєю добротою зловживають. Юнг сказав би, що в таких стосунках нехтується власна індивідуація. Замість роботи над власним психічним розвитком енергія вливається в бочку без дна. Вампірська людина не розвивається далі, тому що не мусить. У неї ж є ти. Найнебезпечніша брехня – це та, що безмежна емпатія є чеснотою. Емпатія без меж – це самозречення. Співчуття без самозахисту – це мазохізм. Ти не можеш нікого врятувати, жертвуючи собою. Ти лише матимеш двох людей, що тонуть, замість одного. Ми живемо в епоху масових нарцисичних розладів. Соціальні мережі створили культуру, в якій его постійно має підживлятися. Лайки, коментарі, підтвердження. Особистість стає виставою, життя – сценою. І в цій культурі автентичні глибокі стосунки стають майже неможливими. Юнг розрізняв між его та самістю. Его – це наша свідома особистість, наша персональна ідентичність. Самість – це тотальність психіки, інтегруючий центр. Здоровий розвиток означає, що его служить самості. При нарцисичному розладі его роздуте, відокремлене від самості і тиранічно панує над усією психікою. Коли ти взаємодієш з нарцисично структурованими людьми, ти швидко помітиш, що для них ти не є самостійним суб'єктом, ти дзеркало. Твоя функція – відображати їхню величність. Щойно ти заявляєш про власну цінність, висловлюєш власні потреби, тебе або ігнорують, або атакують. Ці люди не можуть справді слухати, тому що внутрішньо зайняті власною самопрезентацією. Кожна розмова – це сцена, на якій вони повинні грати головну роль. Твої історії нагадують їм лише про їхні власні, кращі, драматичніші історії. Твої болі порівнюються з їхніми і визнаються меншими. Твої радощі не поділяються, а розглядаються із заздрістю. Юнг розпізнав би цей стан як відсутність індивідуації. Нарцис застряг у своєму розвитку, полонений інфантильної грандіозності, нездатний до справжньої саморефлексії. А ти, якщо перебуваєш у стосунках з такою людиною, постійно матимеш відчуття, що мусиш благати про увагу, яка ніколи справді не прийде. Сучасна культура посилює ці тенденції.
Взаємність, основа кожних здорових стосунків, здається, стає зникаючою чеснотою. Люди беруть, не даючи. Вони з'являються, коли їм потрібно, і зникають, коли потрібен ти. Дружба стає транзакційними домовленостями, в яких кожен розраховує, що отримує. Якщо ти також обираєш глибину замість поверховості, напиши «Я обираю глибину» в коментарях. У цій атмосфері глибина стає загрозою. Хто справді хоче вести глибокі розмови про сенс, смерть, страх, любов, втрату, часто сприймається як надто важкий, надто інтенсивний, надто депресивний. Культура кричить про лише позитивні вібрації. Все важке, темне, екзистенційне має бути відштовхнуте. Але життя – це не лише світло. Юнг знав це. Він розвинув всю свою психологію з розуміння того, що ми маємо інтегрувати темне, а не витісняти його. Відмова зіткнутися з темрявою веде не до щастя, а до поверховості та психічної стерильності. Якщо ти належиш до людей, які шукають глибини, ти дедалі більше відчуватимеш себе ізольованим. Не тому, що з тобою щось не так, а тому, що культура славить поверхневе. Світська балаканина прийнятна, екзистенційні розмови незручні, мовчання про суттєве нормальне, промовляння правди табу. Ця тиранія поверховості змушує глибоких людей ховати свою сутність. Ти вчишся пристосовуватися, вести легкі розмови, посміхатися, коли хочеться плакати. Ти стаєш експертом у приховуванні своїх справжніх думок і почуттів, тому що знаєш, що вони небажані. Але цей внутрішній розкол коштує сил щодня трохи більше. Поки одного дня ти не помітиш, що більше не можеш, що більше не хочеш, що самотність автентичності тобі милша за товариство масок. Юнг говорив про невелику групу людей, яких називав диференційованими, людей, які проходять процес індивідуації, які стають свідомішими, які інтегрують свої тіні. Ці люди неминуче стають самотніми, не з вибору, а з необхідності. Вони коливаються на іншій частоті, ніж маса. Є люди, які сприймають кожен настрій, кожну напругу, кожну невимовлену емоцію в кімнаті. Вони відчувають, коли щось не так, задовго до того, як хтось це висловить. Вони поглинають почуття інших, ніби це їхні власні. Ці високочутливі особи, як їх сьогодні називають, живуть у світі, який для них надто голосний, надто яскравий, надто агресивний. Сам Юнг, імовірно, був такою людиною. Його інтенсивний внутрішній світ, його здатність занурюватися в глибини психіки вказують на виражену чутливість, але цей дар також є тягарем. У світі, повному емоційного забруднення, ти, як чутлива людина, постійно затоплюєшся. Кожна зустріч залишає сліди, різкий тон ріже глибше, нелюбна зауваж тримається довше. Агресивний настрій у кімнаті відчувається як фізичний напад. Тоді як інші, здається, без зусиль орієнтуються в соціальних ситуаціях, ти приходиш додому і потребуєш годин, щоб відновитися від вражень. Проблема в тому, що більшість людей не розуміють цієї чутливості. Вони вважають тебе надто вразливим, драматичним, складним. Вони радять тобі не сприймати все так серйозно, розвинути товстішу шкіру, стати більш розслабленим. Але ти не можеш. Це ніби радити комусь без повік не моргати занадто часто. Юнг сказав би, що високочутливі люди мають більш прямий доступ до колективного несвідомого. Вони відчувають не лише свої власні емоції, а й архетипічні сили, що протікають крізь колективну психіку. Це робить їх потенційними провидцями, митцями, цілителями, але це також робить їхнє щоденне життя викликом. Єдине рішення – радикальна турбота про себе. Межі не опціональні, вони життєво необхідні. Усамітнення – не слабкість, а необхідність. Самотність – не покарання, а зцілення. Ти маєш дати собі дозвіл бути менш доступним, менш соціальним, менш пристосованим. Уяви, що твоя внутрішня сутність – це кришталево чиста вода. Кожна взаємодія з несвідомими хаотичними людьми – це як крапля чорнила, що падає у воду. Після достатньої кількості крапель вода більше не чиста, вона каламутна, темна, непридатна. Тобі потрібен час наодинці, щоб очиститися, дати чорнилу осісти, повернутися до своєї первісної ясності. Ця метафора не перебільшення, вона реальність для чутливих людей. Без регулярних фаз тиші, самотності, споглядання ти можеш втратити себе. Ти станеш проточним нагрівачем для чужих емоцій, медіумом без власної субстанції. Карл Юнг описував індивідуацію як довічний процес становлення власним справжнім «я». Це шлях зростаючої свідомості, інтеграції витіснених аспектів особистості, примирення внутрішніх протилежностей. Але цей шлях далеко не товариський, він фундаментально самотній. Чому? Тому що більшість людей не йдуть цим шляхом. Вони залишаються в колективному сні, ототожнені зі своїми ролями, своїми персонами, очікуваннями суспільства. Вони не ставлять під сумнів, не рефлексують, не проникають у власні глибини. А коли ти починаєш прокидатися, ставити під сумнів, копати глибше, ти автоматично віддаляєшся від них. Це не так, що ти покидаєш людей. Це більше схоже на те, що ти вступаєш на інший рівень розвитку. Твої розмови, інтереси, спосіб життя змінюються.
Те, що раніше здавалося важливим, стає безглуздим. Те, що раніше ігнорувалося, стає центральним, а люди в твоєму житті, які не йдуть за тобою, залишаються позаду. Юнг говорив про самотність індивідуації. Це необхідна самотність. Ти маєш відокремитися від маси, щоб знайти власну сутність. Ти маєш приглушити голоси ззовні, щоб почути голос зсередини. Якщо ти готовий слухати свій внутрішній голос, напиши слово «голос» в коментарях. Це часто означає, що дружба закінчується, що члени сім'ї більше не розуміють тебе, що ти соціально маргіналізований. Але ця самотність парадоксально також є формою зв'язку. Ти з'єднуєшся зі своїм найглибшим «я», з тим, що Юнг називав самістю, центром і тотальністю психіки. Цей внутрішній зв'язок стабільніший, живильніший і правдивіший за більшість зовнішніх стосунків. Найважче – це спокуса повернутися. Коли самотність тисне, коли соціальна ізоляція болить, приходить спокуса знову пристосуватися, надіти старі маски, проковтнути незручні питання, сховати глибину, повернутися до стада, до безпеки приналежності, навіть якщо це фальшива приналежність. Але Юнг настійно застерігав від цього. Повернення до несвідомості після того, як ти став свідомим, це психічна смерть, це зрада власної сутності. Ціною приналежності стала б втрата твоєї душі, і жодна кількість соціального прийняття не може компенсувати цю втрату. Тому ти йдеш далі, самотньо, якщо потрібно, знаючи, що цей шлях єдино можливий для тебе, довіряючи тому, що в кінці індивідуації стоїть не ізоляція, а глибша форма зв'язку з тими небагатьма, хто також пройшов цей шлях. Точка, в якій ти усвідомлюєш, що емоційно автономний, водночас звільняюча і лякаюча. Тобі більше ніхто не потрібен, щоб відчувати себе повним, жодного підтвердження ззовні, щоб знати свою цінність, жодного товариства, щоб не бути самотнім. Ти прибув до себе самого, і це прибуття відчувається як кінець довгої втечі. Юнг називав це з'єднанням протилежностей, шлюбом анімуса та аніми, інтеграцією всіх аспектів особистості в ціле. У цьому стані ти більше не фрагментований, більше не шукаєш зовні відсутню частину. Ти повний, але ця повнота робить тебе небезпечним для багатьох людей. Того, хто тобі не потрібен, не можна контролювати. Того, хто самодостатній, не можна маніпулювати. Того, хто спокійний у собі, більше не можна експлуатувати. Більшість стосунків базуються на взаємній потребі, на невимовлених залежностях. Коли ти покидаєш цю основу, ти стаєш загрозою. Тут виникає нерозуміння емоційної незалежності як холодності. Люди плутають твою автаркію з байдужістю.
Вони інтерпретують твою самодостатність як зарозумілість. Вони не можуть зрозуміти, що ти їх не менше любиш, а любиш по-іншому. З повноти, а не з нестачі, зі свободи, а не з потреби. Юнг розрізняв між невротичним відходом і зрілим спогляданням. Невротичний відхід – це втеча від світу зі страху. Зріле споглядання – це свідомий вибір із самопізнання. Перше – уникнення, друге – інтеграція. Як знати, на якому боці ти стоїш? Відповідь у твоєму внутрішньому стані. Якщо ти самотній і відчуваєш себе тривожно, порожньо, неспокійно, це, ймовірно, втеча. Якщо ти самотній і відчуваєш себе спокійно, наповнено, центровано, це вибір. Якість твоєї самотності розкриває її природу. Не кожна людина створена для життя в постійному товаристві. Деякі душі за природою споглядальні, інтровертовані, спрямовані всередину. Юнг сам був такою людиною. Свої найпродуктивніші фази він проводив у відокремленні, у діалозі зі своїм несвідомим, у письмі, у роздумах. Суспільство намагається нав'язати нам думку, що постійна соціальна взаємодія здорова, а самотність хвороблива. Але це колективна проекція. Правда в тому, що різні люди мають різні психічні конституції. Для деяких соціальна стимуляція оживляюча, для інших – виснажлива. Юнг говорив про інтроверсію та екстраверсію як фундаментальні типи установок. Інтроверт черпає енергію з внутрішнього світу, екстраверт – із зовнішнього. Якщо ти інтроверт і намагаєшся жити як екстраверт, ти відчуватимеш себе виснаженим, спустошеним, відчуженим, ти діятимеш проти своєї природи. Радикальне прийняття власної конституції – це акт самолюбові. Ти дозволяєш собі бути таким, який ти є. Не таким, яким інші хочуть тебе бачити, не таким, яким суспільство хоче тебе мати, а таким, який ти справді є у своїй первозданній природі. Уяви обсерваторію високо на горі. Чим вище ти піднімаєшся, тим менше людей супроводжують тебе. Повітря стає розрідженим, стежки звужуються. Зрештою, ти йдеш сам, але коли досягаєш вершини, вид безмежний. Ти бачиш взаємозв'язки, невидимі знизу. Ти розумієш закономірності, які зблизька здаються хаотичними. Це метафора індивідуації. Підйом до свідомості – це підйом у самотність, але це також підйом до ясності. Ти жертвуєш теплом натовпу заради ясності висоти. І в цій ясності знаходиш щось глибше за приналежність. Ти знаходиш істину. Юнг вірив, що в кінці процесу індивідуації стоїть не ізоляція, а глибший зв'язок з колективним несвідомим, з архетипічними силами, що об'єднують нас усіх. Ти не відокремлений від людства.
Ти лише відокремлений від його поверховості, ти пов'язаний на глибшому, невидимому рівні. З цієї висоти ти можеш з співчуттям дивитися на людей внизу. Ти розумієш їхні ігри, їхні маски, їхні проекції. Ти не засуджуєш їх, бо сам був там. Ти знаєш, наскільки важкий підйом. Ти знаєш, що не кожен до цього готовий. І це нормально. Якщо ти слухав до цього місця, ти, ймовірно, впізнаєш себе в багатьох з цих описів. Ти відчуваєш себе поміченим, можливо, вперше. І це не випадковість. Ці слова для тих, хто прокидається, для тих, хто відчуває, що щось не так, зі способом, яким ми взаємодіємо один з одним, для тих, хто готовий йти глибше. Якщо ти хочеш більше такого роду роздумів, якщо хочеш далі занурюватися в глибини людської психіки, запрошую тебе підписатися на цей канал. Тут йдеться не про швидкі рішення чи поверхневі мотиваційні гасла. Тут йдеться про правду, навіть якщо вона незручна. Тут йдеться про глибину, навіть якщо вона самотня. Напиши в коментарях, який досвід найбільше торкнув тебе, де ти впізнав себе, які маски носиш, які тіні проєктуються на тебе. Твоя історія могла б допомогти іншим відчути себе менш самотніми у власній індивідуації. Нас небагато, але ми пов'язані тим, що побачили, правдою, яку більше не можемо ігнорувати.